Доброго дня всім. Мій сьогоднішній день розпочався приблизно в третій годині ночі, коли в неофіційному порядку нами отримано інформацію про затримання Владислава Каськіва органами влади Республіки Панама. Зазначене стало можливим завдяки скоординованій діяльності Генеральної прокуратури України, Міністерства закордонних справ України і панамських спецслужб, які провели комплексну операцію по виявленню місцезнаходження Владислава Каськіва і його затримання. Хотів би одразу відзначити, що зухвалість цього персонажа в соціальних мережах зіграла з ним дуже злий жарт. Вона інтенсифікувала наші зусилля, і протягом дуже короткого часу ми домоглися прийняття владами Панами ордеру про тимчасовий арешт Владислава Каськіва. Більше того, завдяки е, візиту посла України в Мексиці Спіріна, якому окрема подяка, протягом буквально двох-трьох діб до панамських влад було доставлено оригінал запиту про правову допомогу, в якому ми вимагаємо видачі Владислава Каськіва. Хотів би нагадати, Владиславу Каськіву інкримінується частина п'ята статті сто дев'яносто першої, це е, зловживання, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим станом, вчинене за попередньою змовою групи осіб, особливо в великих розмірах. А також частина друга триста шістдесят шостої статті Кримінального кодексу, це службове підроблення, що призвело до тяжких наслідків. Хотів би відзначити, що після того, як Владислав Каськів зухвало хизувався своїм селфі з панамськими поліцейськими, нами було отримано оперативну інформацію, що зазначена особа планує втекти з території Республіки Панама. Ним опрацьовувалися як повітряні, так і морські шляхи. За результатами скоординованих зусиль панамськими владами Владислава Каськіва та його близьких, які також перебувають разом з ним, було внесено до систем опізнання зовнішності. Відповідно, навіть його спроби змінити зовнішність чи залишити територію Республіки Панами будь-яким способом були б одразу заблоковані. Останніми днями було виявлено спробу Владислава Каськіва купити квиток на Кубу. Однак в встановлений момент він не з'явився на посадку, де його чекали представники місцевих спецслужб. Водночас, за результатами успішно проведеної спеціальної операції, сьогодні вночі його було затримано. Тепер стос...
А де і як, де і як він намагався втікти, чи є якісь обставини?
А, наразі ми чекаємо офіційного підтвердження факту затримання Каськіва, а також обставин проведення цієї операції каналом Інтерполу. Через різницю в часі інформацію ми отримаємо щонайменш сьогодні пізно ввечері.
Але не зрозуміло, коли він може бути в Україні.
Зараз стосовно процедури. Якщо Владислав Каськів не брехав, хоча в цьому є сумніви, бо він збрехав щонайменш тричі. По-перше, він збрехав стосовно того, що він знаходиться там з туристичною метою. Це не відповідає дійсності. Ми отримали від панамських влад інформацію про те, що він просив оформлення посвідки на проживання. Після невдалої спроби покинути територію Панами через кордон з Коста-Рікою, у нього було відібрано документ, який підтверджував його право на перебування в Панамі. Більше того, він збрехав вдруге, коли він сказав, що в панамських міграційних органів до нього немає жодних питань. По-перше, він не з'явився особисто на виклик до міграційної служби, прислав свого представника. У разі його повторної відсутності на відповідне запрошення, йому загрожувала би кримінальна відповідальність за порушення міграційного законодавства. І третє, що сказав Владислав Каськів, що в нього немає жодних питань до нього українського слідства і що з ним навіть ніхто не намагався зв'язатися, що він у свою чергу готов до співпраці з органами слідства і готовий дати будь-які свідчення, прибути до України і так далі. Дуже швидко нам це стане зрозуміло. Протягом сорока восьми годин після затримання відбудеться судове слухання справи, в ході якої буде з'ясовано, чи ми йдемо за так званою скороченою процедурою у разі добровільної згоди Владислава Каськіва на видачу до України. У цьому випадку його видача може відбутися протягом тридцяти діб. У разі, якщо це не відповідає дійсності, і Каськів буде намагатися ухилитися від видачі до України, буде застосовано подовжену процедуру, яка передбачає надання йому шістдесяти днів для представлення своїх контраргументів панамським владам. На даному етапі панамські влади не бачать жодних застережень для видачі Владислава Каськіва Україні, і ми знаходимося з ними в тісному контакті. Резюмуючи, хотів би сказати, що зухвалість і дешеві понти можуть дуже дорого коштувати не тільки Каськіву, а й всім іншим, хто ухиляється від українських правоохоронних органів, які вчергове доводять свою здатність вирішувати поставлені перед ними суспільством завдання. Дякую за увагу, готовий відповісти.
Ну, треба робити селфі, якщо ти втікаєш.
Скажіть, будь ласка, а в Каськіва є один паспорт чи лише громадянина України, чи, можливо, він намагатиметься, щоб його видали якісь інші країни, як це буває часто?
На даному етапі нам відомо лише про наявність українського паспорту у Владислава Каськіва, а також зафіксована його спроба оформити посвідку на проживання в Панамі.
А чому саме Панама для місця, якби для втечі він обрав? Наскільки це там країна, можливо, з якимось ліберальним законодавством щодо іноземців? Чому не якась інша країна?
Я думаю, що це чергове свідчення того, що історія нічому не вчить. Він чомусь подумав, що Панама є якоюсь банановою республікою, де не працює правоохоронна система, і, мабуть, забув про досвід Павла Івановича Лазаренка.
А розкажіть, будь ласка, після екстрадиції в разі такої, що потім буде? Його судитимуть в Україні чи як це буде?
Безумовно.
Розкажіть, будь ласка.
А, мабуть, деталі вам краще могли би повідомити слідство, але як тільки Владислава Каськіва буде передано до України, буде проведено усі необхідні слідчі дії за його участі, і справу, я впевнений, в коротші терміни буде передано до суду.
А другої можливості втекти в нього вже немає.
Я хочу в це вірити.
То ми правильно зрозуміли, що якщо він е, не погодиться з, вид- е, з екстрадицією в Україну, то максимум, е, скільки він має протягнути часу, шістдесят два місяці в Панамі, поки суд не розгляне всі там можливі заперечення проти екстрадиції.
Абсолютно.
Скажіть, а як це буде відбуватися, оці шістдесят діб? Е, Україна буде надавати якісь нові аргументи, чому їй треба віддати Каськіва?
На даному етапі у панамських влад немає жодних запитань до якості чи обсягу наданих українською стороною матеріалів стосовно екстрадиції Владислава Каськіва. Водночас, у разі потреби, ми готові до надання будь-яких додаткових матеріалів, потрібних для якомога скорішої видачі правопорушника.
І це буде вирішувати вже панамський суд, е, якщо він не погодиться на, ну, не згодиться на швидкий шлях.
Безумовно, є і судовий елемент у цій справі.
А
Але максимум два місяці і Каськів вдома, да?
Ну, я сподіваюся, два-три місяці ми вже можемо говорити про конкретику узгодження логістики, каналів передачі і так далі.
яка там відповідальність передбачена по цим статтям, які ви озвучили?
Найтяжча стаття, за якою підозрюється ця особа, це сто дев'яносто перша частина п'ята, яка передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А, а цей час е, він буде де знаходитися? Під арештом, чи його випустять е, от у Панамі саме?
В Панамі, значить, панамськими владами за результатами наполягання української сторони двадцять п'ятого серпня було видано ордер на тимчасовий арешт, який передбачає можливість його арешту до сорока діб. Після цього буде застосовано запобіжний захід, обраний панамським судом. Безумовно, ми наполягаємо на триманні його під вартою і застосуванні екстрадиційного арешту.
А чому одразу документи не прислали? Ви сказали, що тільки після селфі, да, там надіслали оригіналі документів.
Ні, справа в тому, що ми направили документи і до цього часу. Водночас, на той момент, коли Владислав Каськів хизувався селфі, у панамської сторони були лише копії наших запитів, які, в принципі, дають підстави для початку розгляду нашого запиту. Водночас, все ж таки, повна процедура вимагає наявність оригіналів подібних документів. І через велику відстань, відсутність, скажімо, дипломатичної установи України на території безпосередньо Республіки Панама виникають певні питання щодо таймінгу передачі таких документів. Оскільки згідно з існуючою двосторонньою угодою між Україною та Республікою Панамою Запити про правову допомогу, в тому числі про екстрадицію, передаються виключно дипломатичними каналами. Тобто D H L нам може допомогти передати якомога скоріше відповідні документи до нашого посольства в Мексиці, яке за сумісництвом є посольством України в Республіці Панама. А далі вже справа за нашими консулами, чи в даному випадку посол, який дуже оперативно відгукнувся на наше прохання і відвідав особисто, провів необхідні зустрічі з керівництвом правоохоронних органів Республіки Панама.